Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять дванадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання виконати множення. Добре, поїхали з першого. Так, у нас m квадрат мінус три m поділити на сім помножити на х сама <laughs> два ем мінус шість. Так? Так. Все, нічого не пропустила. Так, дивіться, щоб виконати множення, я вам чесно скажу, ваша місія в тому, щоб щось скоротити. Це сто відсотків, нікуди ви від цього не дінетесь. Тому методами винесення спільного множника за дужки, формули скороченого множника, все-все-все прийдеться повторювати. В нашому випадку формули скороченого множника тут немає, то треба щось винести за дужки. Так, дивимося, у нас чисельник такий великий, тому сто відсотків можна винести m за дужку, так? Бо як там, беремо спільне з найменшим показником степеня, тобто одну m ми забираємо. Було дві, залишилось одна, мінус три, так? Спробую сама намалювати. Так, на сім помножити на х, а ось тут у знаменнику треба два винести, тому що два і шість ділиться на два. Значить, поділили на два, залишилось m мінус три, так? Все, кожен доданок ділимо на два. Ну і ми бачимо, що ми можемо що скоротити правильно? M мінус три. Тому і скорочуємо. При множенні маємо право. Тепер перемножаємо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. M на х, ну тут mx, логічно, так? І сім на два – чотирнадцять. Все, з першим справились, переходимо до другого. Так, у нас п'ять а поділити, ох, яка краса, х квадрат плюс ікс ігрек помножити на х поділити на п'ятнадцять. Ну, знову ж таки, треба щось винести за дужки, тому що іншого виходу я не, не бачу. п'ять а, ну тут все зрозуміло множення, так, а от х квадрат плюс ікс ігрек у нас спільне х з найменшим показником степеня. Одну х забираємо, було дві, залишилось одна, ну і х забираємо, залишиться y. Помножити на х, поділити на п'ятнадцять. А ось тепер щось можемо скоротити. Почнемо з того, що х і скорочуємо, так? Ой, треба, мабуть, вибрати інший колір, бо так виходить, начебто х такий. <laughs> Так, і п'ять і п'ятнадцять. Так, ми можемо скоротити на п'ять. Це буде один і це буде три. Все. А тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник множимо. Ну, у чисельнику у нас залишилось просто а, Так, поділити на три на х плюс y. Хочете, відкривайте дужки, хочете, не відкривайте дужки. Це, я думаю, не принципово, але, ну, на всякий случай, як кажуть, перепишу. Так, три ікс плюс три ігрек. Якщо вам дозволяють так залишати, нехай залишається так. Так, тепер третє. Третє, ага, а мінус b поділити на шістнадцять ем квадрат помножити на двадцять чотири ем, прекрасно. І b мінус а. М-м. Ви бачите, що роблять? Міняють місцями. Ну, нічого страшного. Ми ж не перший раз. Так, ну почнемо. Що ми можемо зробити? Поміняти місцями. Яким способом правильно мінус винести за дужки? Тобто у нас міняємо місцями b мінус а. Так, я червоненьким намалюю. Так, на шістнадцять ем квадрат, потім буду закреслювати, щоб воно більш так було видно, що я закреслюю. Тут без зміни. B мінус а. Ой, а пишу b. Це ж треба так. B мінус а. Все, тепер вибираю чорний колір. І скорочуємо b мінус а, b мінус а скоротиться, так, а мінус залишиться, мінус один, так, одинички. Далі, м-ки. У нас одна, дві. При діленні степеня віднімаються, тому два мінус один буде один, тому квадрат закреслюю, м-ку закреслюю. І числа шістнадцять і двадцять чотири. У нас ділиться на вісім. Так, у нас буде два, а ось тут буде три. Ну і все, залишилося перемножити. Так, я оцю трієчку беру, щоб, як кажуть, вона нам не заважала. Так, ну почнемо з того, що у нас буде мінус, так, мінус. І у чисельнику у нас залишилось просто три. А в знаменнику два ем. два ем. Так, ну що, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, четверте. Краса. Х квадрат мінус y квадрат. Угу, формула скороченого множника я відразу, так? Я думаю, різницю квадратів ви вже вивчили. Так, п'ять пі це помножити на двадцять пі це поділити на х мінус y. Ну, добре, дорівнює. Розкладаємо на множники за допомогою формули скороченого множника різниці квадратів, так? Супер. Так. Х мінус y помножити на х плюс y. Ну, це найлегша, мабуть, формула взагалі. Так, п'ять пі це А тут без зміни двадцять пі сі поділити на х мінус y. Все, тепер можемо скоротити. Так, вибираю червоненький, тому що так легше. Так, х мінус y, х мінус y. Однакове, однакове множення маємо право. P C, P C. Однакове, однакове скорачуємо. І ем, двадцять п'ять у нас ділиться на п'ять, це буде одиничка, це буде чотири. Так? Тобто, по суті, знаменник наш повністю зникає. Ну, як зникає одиниця, так? Залишається чотири на х плюс y. Можна так залишити, або записати чотири ікс плюс чотири ігрек, я вже знову ж таки, це все індивідуально, тому дивіться самі. Так, все, з четвертим справились, переходимо до п'ятого. Так, п'ята. Ух, щось, мабуть, буде велике. Так, ну, справа. Я думаю, це не складно. Мабуть. Так, все, мовчу. Так, мінус. А, ну, звичайно, куди ж без мінуса. Це ж так страшно взагалі, так? Плюс на мінус дає мінус, так? Так, вісімнадцять ікс, а тут у нас ем бе мінус ем а. О, как. Та без проблем. Я зрозуміла, дивіться, подивіться на знаменник, ми М-ку будемо убирати, тобто виносити за дужки, тобто b мінус а, а тут а мінус b. Прийдеться мінус ще виносити. М-м, ну, можемо, так? Давайте винесемо у чисельнику мінус три відразу. То, то, тоді ми поміняємо місцями, так? Знаки, тобто у нас буде b мінус а, так? Можемо? Можемо. Щоб не переписувати триста разів одне й те саме. дванадцять ікс помножити на мінус, а тут спокійно m-ку винесемо, да і все, більше нічого. Так, у нас вісімнадцять ікс, ну і m. За дужки у нас b мінус а. Бачите тепер для чого? Мінус на мінус дає плюс, буде додатній результат, нічого страшного в цьому немає, а от тепер скорочуємо те, що можемо скоротити. B мінус а, b мінус а, звичайно, так? Так, тепер вісімнадцять і дванадцять це на шість ділиться, так? Це буде три, це буде два. Ну і ікси це взагалі святе, повністю скорочується. І у нас результат. Коротше кажучи, мінус три на мінус три це буде дев'ять. <laughs> Да? дев'ять, а внизу у нас дванадцять, ой, фу, дванадцять, два ем, да? два ем. Ось такий результат у нас вийшов у п'ятому. Так, пробачте, це переходимо на чорненьке. Так, і шостий. Останній. Так, о, формула скороченого множника, да, всі побачили. Мінус два ем ен. Замініть ем ен на а бе, у вас просто ідентична формула n квадрат. Ну, ми ж формули вже знаємо, то, то, то понятно.
Тетяна ж Миколаївна триста раз у сьомому класі сказала: вчіть, вчіть, вчіть формулу скороченого множника, у восьмому пригодиться. Не знаю, хто з вас послухав, але надіюся. Так, m квадрат мінус mn. Ну, тут нема формули скороченого множника, нічого страшного, значить так. Це у нас буде m мінус n до квадрату. Навіть її записувати вам не буду, бо стидно якби у восьмому класі не знати формулу скороченого множника. Але я розумію, це не про вас. Так, і p квадрат. А ось тут m можемо винести за дужки. Одну m забрали, тобто m мінус n. Бачите? Як все гарно скоротиться. Знову ж таки, червоненький, мій улюблений. Так, почнемо квадрат m мінус n повністю, так. Далі p квадрат, так. Ну і все, m ми не можемо скоротити ніяк. Тобто у нас виходить p помножити на m мінус n, так. Ага, а внизу у нас це m, це n. При відніманні не можемо скоротити нічого. Так, ну це все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!